Друзі, всім вітання. Ми завжди у Львові на Вернадського 8, соціальний проект «Добра кава». І у нас сьогодні зіркова гостя, друзі, легендарна співачка, народна артистка України Оксана Володимирівна Білозір. Друзі, вітаю, бажаю здоров'ячка.
Привіт, привіт, рада бачитися з тобою. І вітаю всіх, хто любить дивитися твій ефір.
Добру каву, правда?
А пити добру каву.
А пити і дивитися, правда?
У Львові тільки добру каву. І дивитися добрі програми.
І сирник.
Абсолютно. О.
<clears throat> Добре, пані Оксана, дякую, що завітали на наш скромний проект. І хочу вас запитати, чи можна було б повернутися до початків вашої легендарної творчості? Я знаю, що у вас біографія велика, яскрава, але от, можливо, знаєте, для наших таких молодих слухачів, хто не знає, як починалася творчість Оксани Білозір, чи можете пригадати?
Так, починаємо з 2 років чи трошки пізніше?
Ні, ну, з такого вже там шкільного там, так, коли вже там.
<laughs> Шкільного? Ну, я почала співати в 2 роки. Мама зафіксувала, що я сиділа на підвіконнику, гарно співала, а мене мама співачка. Вона була солісткою Волинського народного хору. І вона, коли почула, що я співаю, вона мені розказувала, сплеснула і каже: "Боже, моя доня співає". Це найбільше таке щастя було для моєї мами почути, що я чистесенько, тонесенько, інтонаційно чисто співала, сиділа на підвіконнику і співала. А потім, звичайно, була школа. Я, до речі, вчилася в Яворівській школі номер 1. Вже такий шостий, сьомий, восьмий клас я вчилася в Яворівській школі.
Але ви, вибачте, народились на Рівненщині, так?
Я народилась на Рівненщині. Боже, де я тільки не жила, бо тато був репресований, в'язень сталінських таборів, і нас трохи там помотало.
Угу.
А на Рівненщині я народилася, бо там моя мама звідти походить, і там бабця, рідна хата мамина, і звичайно, що я там народилася біля бабці в Смизі, і там якраз тато після амністії був переведений. Це таке Смига, СМТ Смига, Дубнівський район, Рівненська область. Там я народилася. От. А потім вже, коли так більш-менш ситуація стабілізувалася, тато отримав паспорт, бо до того мав вовчий білет, то ми жили в Яворові.
Угу.
І в Яворові я вже закінчувала 8 класів, і з Яворова, та в Яворові на Львівщині, і після 8 класів я поступила в училище музично-педагогічне імені Миколи Філаретовича Колеси, і я там в тому училищі вчилася.
Тут на Львівщині у нас, так?
Але коли я була ще в школі, десь шостий клас був, я завжди виступала, тому що в мене було моє перше дитяче таке, дитяча закоханість, де був вчитель музики Богдан Іванович Іваницький. Правда, його вже немає, царство йому небесне, але це був мій перший вчитель музики, і він грав на баяні. І я коли перший раз прийшла в клас, і він прийшов і каже: "О, у нас нова дівчинка в класі".
А я була така маленька, худенька, остання за ростом, всі ці портфелі то мені допомагали завжди носити. Ну, я така маленька, худенька, він каже: о, в нас така нова дівчинка маленька прийшла, а хто ти, що ти? А я кажу, я Оксана Розумкевич, у мене прізвище домашнє Розумкевич. Я Оксана Розумкевич. Він: а ти вмієш співати взагалі, любиш співати? Бо в нас зараз урок музики, а я вчитель музики. Я кажу, вмію. А що ти вмієш співати? Я кажу, степом, степом. О, каже, така складна пісня. А можеш нам заспівати? Ну, я кажу, можу. Я вийшла до дошки і, знаєш, колись, я не знаю, чи ти пам'ятаєш, але колись цю пісню, вона була дуже така популярна, ця пісня «Степом, степом йшли у бій солдати».
Та я не дуже ще.
От, майже так, як сьогодні.
Угу.
І я почала співати ту пісню, він тут же взяв баян, почав під мене підлаштовуватися, і завершили ми пісню з ним вже разом під його акомпанемент. І після того, як ти думаєш, всі свята врожаю, всі свята на кордоні, в нас там були свята.
Ну, та ясно.
Завжди я виступала, і десь в мене ще навіть є фотографія така маленька, де я стою, така з косичкою довгою, на такому помості, п'єдесталі зроблений з дошок. І він мені грає, а я співаю в такий мікрофон, такий як гачок, такий колись ще був, перші мікрофони. Це були мої перші концерти, і навіть я хочу тобі сказати, що там був знятий про мене фільм в полі, як я співаю цю пісню.
Угу.
Та. І я скрізь на всіх ефірах кажу, хто має цей фільм? Дайте, я за любі кошти його куплю, тільки я дуже би хотіла це мати.
І ніде нема, так?
От.
Ніде немає того.
Ну, десь є він, десь в когось є там в родинах, знаєш, на ленті ще.
Ну, так. Угу.
Я думаю, ну, а якщо...
Ну, так. В старих касетах, так.
Та, ну, то ще касет не було, то ще ленти такі були бабіни, знаєш, таке.
Ну, але... А, ленти. Ну-ну.
Та. Ну, мало що, а раптом, слухай, після твоєї передачі мені хтось принесе той фільм, скаже, ми...
Але то пам'ятка, так. А може, правда? Та, то, слухайте, я би був радий.
О, слухай, це би було круто.
Добре, а далі вже ваше музичне училище, так?
Далі вже було музичне училище, та далі вже по-серйозному, далі вже...
По-серйозному вже, так? Так.
Причому моя мама сиділа на лавочці, це тут на Валовій, це училище, дуже гарному таку, в монастирі, фактично це монастир колись був. От. І мама сиділа на лавочці і молилася, щоб я не поступила. <laughs> Тому що це було музично-педагогічне училище, а мама хотіла, щоб я закінчувала консерваторію. Щоб я ще довчилася і закінчувала консерваторію.
А чому мама хотіла? Тому що свого часу мама прослуховувалася, коли була у відрядженні з Луцька, у відрядженні у Львові, вона пішла в консерваторію, там її прослухали і прийняли в консерваторію, Львівську консерваторію. Її прийняли, виділили місце в гуртожитку, виділили їй стипендію відразу. Вона приїжджає додому до своєї мами, каже: мамо, мене зарахували в консерваторію, я буду вчитися у Львові. А мама потім розповідала, моя бабця Оля так руки в боки взяла і каже: Ніна, ти знаєш що, співати ти і так добре вмієш. Навчися в цьому житті щось робити. І таким чином вона була економістом все життя, вона рахувала цифри, але все життя співала і мріяла, щоб я і моя молодша сестра мали музичну освіту.
Практичні, так?
Я поступила в училище відразу, з першого разу. І в тому училищі я познайомилася з Ігорем Білозіром. Ігор Білозір там мав групу, він був старший за мене на 2 курси. Грав на танцях, колись такі танці були в нашому коледжі, в училищі.
Ото було класно, ні?
А?
Класно, не то, що зараз, правда?
Ну, як тобі сказати, зараз теж класно, зараз такі гарні нічні клуби, боже, ти що, так можна гарно відпочити.
<laughs>
У нас колись такого не було, ми собі створювали щось таке цікаве. І там я познайомилася в цьому училищі на кухні з Ігорем Білозіром, бо на танці я не ходила, але на кухні ми з ним перестрілися. Він мене побачив, я йому сподобалася. І так він мене потім, дівчата кажуть: слухай, та то з тобою, знаєш, хто з тобою розмовляв? Я кажу, ні. А вони кажуть, та то ж Ігор Білозір. Я кажу, а хто це?
А ви не знали до того, так?
Ні, ну я, да, на танці ж не ходжу, не ходила, знаєш. А от, та це ж Ігор Білозір, він же ж грає на танцях нас тут. Я кажу, я не знаю, бо...
А він же тоді був така зірка майже місцева, так?
Да, він завжди, він де не приходив, він відразу робив колектив, писав пісні, ті пісні, колектив співав його пісні.
Угу. Тобто в нього були такі менеджерські задатки вже тоді, так?
Були, ну він сам овен взагалі, так що він ще й крім того всього.
Угу.
Я кажу, що овни мають сонце в кишені завжди.
Можливо, так.
Я забалакала тебе, вибач.
Ні, ви все правильно. А і скажіть, і тоді вже потім ви потрапили у Ватру, так?
Потім сформувався там колектив на автобусному заводі, був «Ритми Карпат», а потім «Ритми Карпат» зробили дуже гарну програму.
Угу.
Ми їздили в Москву на різні конкурси, фестивалі, алло, ми шукаємо талантів, таке було різне. От, і ми працювали на автобусному заводі, і ми їздили на тих автобусах, на яких космонавти їздили. Ми як їхали по Україні, то нас всі зупиняли, казали, можна подивитися, що це за такий крутий автобус. О, так що ми мали вже тоді якісь такі гарні умови. І коли звільнилося місце в філармонії, а чому звільнилося місце в філармонії?
Угу.
Тому що Іван Попович, який був солістом Ватри тоді, Іван Попович Вирішив перевестися в Київ, йому запропонували роботу в Київському мюзик-холі, а це дуже крута тоді була така подія. І звільнилося місце, і нам запропонували. І так Ватра. Боже, страшно сказати, але це був 1979 рік, багато хто ще не народився.
Мене ще в проєкті не було.
Тебе ще не було в проєкті, та, і не тільки тебе, а багатьох, хто зараз нас дивиться.
Але це легендарний гурт.
Уявляєш? Та,
Ну, і донині є, бачите. Не то, що ті його пісні, що зараз пишуть, ні?
да. Ну, є різні пісні, зараз теж гарні пишуть, звичайно.
Так. Ну, дивіться, а і далі ваша співпраця була в Ватрі такою, ви гастролювали, тобто по різних країнах, так?
Та, ну, гастролювали по Радянському Союзу в основному.
Угу. А вже потім?
От, але популярність, ну, нас не випускали довго за кордон. Але популярність за кордоном була більша, ніж в Україні, тому що українці дуже полюбили ці пісні Ігора Білозіра, там «Світлиця», «Ніби вчора», «Рушимо, рушимо», та, тут легендарні пісні.
Ну, то легендарні.
«Перший сніг», і це такі були пісні.
А «Зелене жито» то теж Білозір, так?
«Зелене», ні, це українська народна пісня.
А, але це ви виконували. У вашому виконанні це...
Ця пісня має свою історію.
А можете розказати?
Та я тобі все можу розказати, але то буде довго.
А? Ні, ну так коротко.
<laughs> Я тільки говорю, а ти не говориш, слухай.
Я вам даю більше ефіру.
<laughs> То ти, якщо тобі так подобається, то добре.
Все для гостей, у нас все людям. Так. Ні, ну таку коротеньку історію, якщо можете, ви кажете.
Коротеньку історію. Це ми були в Афганістані. Ватра була в Афганістані, я учасник бойових дій в Афганістані, щоб ти розумів.
Ого, то було ризиковано?
Бо то було двічі. Так, життя взагалі ризиковане.
<laughs> Ну так.
<laughs> Не знаєш, де твоя доля, так?
Так.
От. І там хлопці з Тернополя у полку зв'язку в Кабулі, біля замку, під замком Аміна. Так розказую, щоб хто знає, бо відразу розумів, де це. І там вони почали на гітарі нам грати, нам робити концерт після нашого концерту. І вони почали співати ту пісню. Я думаю, боже, така крута пісня, ну як це? Така крута пісня, і ніхто її не знає, і ніхто в Україні не співає. І ми приїхали, і ми в Звенигороді, там тут недалеко біля Львова є Звенигород, там такі лани, знаєш, дуже красиві, такі поля, висока трава. І в тій високій траві ми зняли цей кліп, ну зараз це відео, фільм тоді, так, а ми зараз називається кліп, то ми його зняли. І з того часу ця пісня прямо як з підсвідомості, це був 1986 рік, як з підсвідомості вона виникла і всі почали її співати. А сьогодні без неї нікуди.
Та то мови нема, то хіт, ото хіт.
О, бач, круто.
Шлягер.
Так, слухайте, а як змінилася взагалі творчість Ватри? Стало вільніше, напевно, дихати після розпаду Союзу, правда?
Ну, як тобі сказати, не можна сказати, що воно було вільніше.
А чому? То ж все дозволено було.
А що дозволено?
Ну та як?
<laughs> Ні, справа в тому, що коли це була філармонія, ні, які кордони?
<laughs> Кордони відкриті.
Кордони не були відкриті ще.
А, ну.
Коли був в совєтські часи, то коли ми працювали в філармонії, ми мали графік концертів, все було сплановано, поїздки організовані, квитки продані. А коли розвалився Радянський Союз весь, то треба було, всі опинилися на самозабезпеченні. Люди не мали, пам'ятаєш, люди не мали гроші.
Ну, я так не дуже, але
Ми давали, ти не дуже пам'ятаєш, люди мали такі, ми всі були, та, мільйонери були, мільйонами були ці купони, мотками ті рулон.
купони, я пам'ятаю, якісь талони. <laughs> Та я пам'ятаю. Лурони тих паперів всяких. Та.
От, а за це і це, а нам же ж треба жити за щось, і треба заробляти гроші. І це було дуже складно, бо як ми тоді жартували, то були концерти, ми їх зараз згадуємо, то 90-ті роки концерти за борщ.
Ха, нічого собі.
За борщ, да. Тому що ми могли приїхати на концерт, нам могли дати там великий, великий піддон, ні, ну, то я так образно ми називали.
Тобто за обід, там, за вечерю. Ну, та я знаю, так.
Давали там 20 курей, там 2 мішки цукру. Тоді, знаєш, така ситуація була складна, і ми в тій ситуації теж.
Ну, так.
І це певне випробування, це не кожен його проходить.
Але Ватра втрималася якось на тому, правда?
Ну і я потім відійшла від ватри.
І ви? Так.
Я відійшла, ватра залишилася функціонувати самостійно. От. А я самостійно.
А ви вже як сольна виконавиця, так?
Так, я вже була сольна виконавиця.
І як змінилося ваше життя? Тобто ви будували вже сольні графіки, сольні всі, так?
Так само важко було, ну, тож нічого не помінялося, умови були ті самі.
Угу.
От. Що я одна, а що група.
Ні, ну, але в колективі, напевно, якось легше, бо хтось там щось підкаже, хтось.
В колективі, звичайно, легше. Коли колектив, то є оточення людей, які тебе підтримують, а самі, звичайно, важко.
Пані Оксана, хотів запитати вас про Ігоря Білозіра, безумовно, тим більше зараз рік Білозіра, наскільки я знаю, так триває.
Так, так.
Ви Ігора знаєте, знали як ніхто, ви прожили з ним. Скажіть, от не то, що охарактеризувати, просто як ви можете от сказати так одним реченням про Ігора?
Ну, надзвичайно талановита людина, надзвичайно.
Якщо так можна одним, ну чи двома, ну як?
Так, я ж кажу, що надзвичайно талановита людина, він унікальний, як всі генії, з ним було дуже важко.
Каже, він мав складний характер, чи ні?
Але радянська система, ну, непростий, але радянська система, вона ж, знаєш, вичищала, зачищала поле якихось відомих людей, талановитих людей, україноцентричних людей.
Угу. Угу.
І він так само був під впливом тих негативних тенденцій.
Пані Оксано, чи слухаєте ви сучасну естраду? От ми вам вже так два слова говорили, от сучасні пісеньки.
Я думаю, що так, як ти. От включаю там Інстаграм.
Ні. Я тут таке, а ви, ну, маєте свій погляд.
Ні, я тобі розкажу. Як ти би мене спитав, яка найкраща музика в світі, я тобі скажу тиша.
О, а я думав, ви скажете Ватра.
Ні, тиша, тиша, тому що це коли тихо, то тоді ти можеш різну музику собі слухати сама в своїй голові, згадувати і музику Ватри, і багато різних цікавих виконавців, яких ти любиш, так? Або інструменталістів, або класичну музику.
Угу.
А зараз дуже багато є сучасних молодих виконавців, і вони мені дуже подобаються. Особливо я радію від того, що вони творять український контент.
Наприклад, можете назвати?
Бо раніше я завжди виділяла, мене питали, кого ви любите з українських виконавців? Я казала тих, які співають виключно українською мовою, нашою рідною, державною, які купаються в лоні своєї культури.
Ну, то та.
Я всіх їх підтримувала. Але тоді було багато російськомовних пісень, ну, тому що за цим стояли гроші, стояла кар'єра, і не кожен витримував цю дорогу сповідувати свою національну культуру. Тому у нас є кілька в Україні, хто жодної пісні російської мови не заспівав. От, але впродовж тих років зараз можна не співати, <laughs> зараз це нормально, навіть смішно, ні, навіть смішно, коли би ти казав, о, я тільки українською співаю.
Зараз це модно.
Ну.
Зараз навіть ті, хто співають колись російською, успішно перекладають свої пісні.
Та, свої пісні перекладають, щоб шлягери були, так.
І далі хітами стають. Угу.
Ну, бо люди люблять, це нормально, так.
Ну так.
От, так. Які я люблю? Я люблю, ну, всіх молодих виконавців, абсолютно. В мене нема такого, о, я дуже люблю там того чи іншого виконавця. Тому що я сама виконавиця. Тому, звичайно, мені найбільше подобається те, що я співаю, так?
Ну так.
Те, що я видаю на концертах, як я працюю, яка філософія моєї творчості. Оце мене турбує, я в цьому живу, і це мій світ.
Ну, ваша творчість то глибока філософія.
А все, що навколо мене, я тільки ловлю моменти, які гарна пісня, хороша, о, розвивається людина, о, людина на гарній позиції. Оце мені подобається.
Пані Оксано, ще спитаю вас, над якими проектами ви зараз працюєте цікавими?
Ой, дуже, ти знаєш, дуже багато є проєктів, я знаю, і в тебе є чудові проекти.
Та є.
І я думаю, що тобі буде цікаво знати, що 28 грудня у нас у Львівській національній опері вже як традиція буде концерт «Різдво в колі зірок», де Різдво з зірками, Різдво з зірками.
Різдво з зірками, я знаю.
А, бачите, ти знаєш.
Знаю, тому що ми творче об'єднує навіть партнери наш світ. Тому, друзі, давайте ми ще запросимо всіх.
О, супер! Давайте всіх запрошуємо 28 грудня, Національна опера, зіркові гості, наші неймовірні талановиті дітки, дітки з вадами, дітки, які, ну, ви побачите, Які вони щасливі, що вони мають таку чудову можливість разом із нашими зірками виступати. І, повірте мені, вони нас здивують своїми талантами. Так що ми всіх запрошуємо з тобою. І взагалі, я тобі хочу сказати, що у нас є унікальний проект, який «Маленькі перемоги», є такий благодійний фонд.
Так що приходьте. Угу.
Пані Галина Бондарук, вона веде цю...
Наша подруга і колега.
О, бачиш, як приємно!
<laughs> Який світ тісний, друзі, та що ви?
В тебе всі друзі тут, який світ тісний.
Дійсно, це правда, бо тому що об'єднує добра кава нас.
Так от пані Галина робить чудовий проект, я недавно доєдналася до нього, тобто буде будуватися східноєвропейського масштабу. Не, бо ми, як українці, як боремося, то боремося ж не тільки за себе.
Ну так.
Як щось плануємо, ми плануємо не тільки для себе. Наші серця завжди відкриті, і ми робимо великий, грандіозний східноєвропейський проект для діток з вадами, для того, щоб в першу чергу, щоб вони стали такими, як ти, реалізованими. А насправді, щоб їх навчити, дати кусок хліба.
Дякуємо.
От бо коли я була міністром культури, коли я обіймала посаду міністра культури, то в мене була така програма, яка називалася «Майбутнє через мистецтво». І це якраз була ця тема, що можна вишивати, ткати, різьбярство, куховарити, тобто багато грати на різних інструментах. Це те, що сьогодні потрібно частині нашого суспільства для того, щоб вони так само були щасливими. Бо коли поруч з тобою щасливі люди, то ти сам піднімаєшся до небес.
Побажання для наших слухачів, глядачів. От дивіться, ми вже рік закінчуємо, можна так і підсумки вже підвести. От входимо в різдвяний цикл, скажімо так, свят вже. Андрія вон, скоро Миколая там.
У мене Андрій, у мене син Андрій, так що сьогодні вітаємо всіх Андріїв ми з тобою, правильно?
Тим більше, о.
Кажуть, від Романа до Йордана українська Рамадана, так що ми вже <laughs> з тобою, ми вже в процесі Рамадана.
Правильно. Та. Ми вже в процесі, так що. Але поки що з кавою, то ще не вечір.
Та, що ні, і ще й куті нема, скоро буде.
Так.
Та. Ну, в мене є така крилата моя фраза, я її завжди скрізь говорю, і я думаю, вона доречна буде і зараз тут. Я завжди всім нам кажу, що треба любити Україну в собі
Угу.
і себе в Україні, якою б вона не була. Вона сьогодні стражденна, знищена, але ми її любимо нарешті ще більше, ніж ми її, можливо, любили. Ми цінуємо її більше, ніж будь-коли думали про це. І ми любимо себе у цій нашій рідній Україні, бо ми її не покинули. У складні часи ми стоїмо твердо на своїй землі, ми боремося всі, і, як я завжди кажу, Господь милосердний і своїх дітей ніколи завжди захищає і ніколи не кидає. Тому наша спільна молитва сьогодні, вона надзвичайно потрібна. Спільна молитва за кожного воїна, За кожну нашу сім'ю, за кожну нашу дитину і за тих всіх, хто потребує зцілення душі. Бо мої концерти, моя музика – це ліки для душі.
Правильно. І приходьте на концерти до Оксани Білозір, безумовно, і до нас на добру каву.
Приходьте на Так.
І буде вам щастя.
На добре.
Дякую вам, пані Оксана, за цю розмову, друзі. Оксана Білозір, народна артистка України, сьогодні була у нас на добрій каві. Почуємось, побачимось.
Дякую.